Астрологічний прогноз для мігрантів з України на 2025-2026 роки. Цей прогноз стосується як мігрантів в Європі, так і людей, які переїхали на тимчасово окуповані території, з тимчасово окупованих територій переїхали в Росію, взагалі для мігрантів. А в 2022 році в знаці зодіака Риби, який означає міграція, бо риби в воді завжди мігрують, вони не стоять на місці, знаходилась планета Юпітер, яка означає дуже хороші умови. І українці поїхали в європейські країни в 2022 році, і для них були створені дуже хороші і щедрі умови, бо Юпітер означає щедрість. Також в 2023-2024 роках в знакі зодіака Риби зайшов Сатурн. Сатурн означає стриманість, справедливість і терпіння. Це означає, в Європі терплять українських мігрантів, але створюють для них більше обмежень і більш строгі умови, бо Сатурн означає більшу строгість. Треба зазначити, що аж з 2011 приблизно року в Рибах знаходиться Нептун. Це підсилює взагалі тему міграції з 2011 року. Бо Нептун – планета бог морів, в морі в своїй стихії вона сильна і підсилює загалом цю енергію. Скоро вийдуть Сатурн з Нептуном в Риб, а це означає, тема міграції знизиться і підтримка мігрантів в європейських країнах, підтримка мігрантів на тимчасово окупованих територіях, вона знизиться. І переход цих планет двох знак зодіака Овен означає тенденції відповідати самим за себе. Тобто, якщо при планетах знаці зодіака Риби, ну, якби за мігрантів відповідає держава, вона на них якби розповсюджує свої якісь правила, то знак зодіака Овен, він не пов'язаний з державою взагалі. Це взагалі не про державу, це самостійний знак зодіака, який означає, ну, значить, незалежність людини від зовнішніх інституцій. Таким чином, мій прогноз такий, що поступово з 25-26 року перестануть підтримувати мігрантів в європейських країнах, перестануть підтримувати мігрантів на тимчасово окупованих територіях, і Овен вони будуть предоставлені самі собі. Хто вміє там працювати, жити, хто вивчив іноземну мову, тот буде там продовжувати бути в міграції. Хто ж ні, той буде повертатися в Україну. Тепер детальніше, чому сьогодні саме записую я цей прогноз, сьогодні 18 січня. Тому що декілька днів назад в знак зодіака Риби зайшла точка затемнень. Це нова подія, вона йде задом наперед, Совна зайшла в Риби.
Точка затемнень цього типу, вона означає місце, в якому будуть відбуватися затемнення, і вона означає щось нове. Тому приблизно з середини січня мігранти, вони почали опинятися в ситуації, коли ситуація їх примушує до чогось нового. Ця точка затемнень в знаці зодіака Риби буде 1,5 роки, тобто весь 25-й рік і ще половину 2026 року, там плюс-мінус декілька місяців, тобто до літа 2026 року приблизно. Це означає, з одного боку, що в цей період будуть нові якісь примуси будуть. Точка затемнення означає примушення, і це примушення людей до чогось також, які знаходяться в міграції. Також затемнення, воно означає підсилення причинно-наслідкового зв'язку, тобто карми, і це означає, що починаючи от зараз 25-й до середини 26-го року, люди, які мігранти, на них сильніше будуть впливати наслідки їх вчинків, тобто які вони робили раніше. Взагалі на даний момент і Сатурн, така серйозна планета, і точка затемнень, воно підсилює необхідність для мігрантів, ну, тобто зустрічати якісь нові, більш серйозні виклики, скажу так. Також хочу зазначити, що в лютому і березні місяці багато ще різних планет будуть в знаці зодіака Риби. Це буде створювати різні, різні події, які стосуються теми міграції у лютому, у березні 2025 року. І відбудеться затемнення <clears throat> місяця 14 березня, яке буде впливати, воно впливає вже і за місяць, починає впливати, і за півтора. Воно буде в середині березня, і воно означає конфлікт от між знаками зодіака Діва і Риби. Діви пов'язані з роботою або зі здоров'ям, а риби пов'язані з міграцією. Тому можна прогнозувати на березень місяця, а у мігрантів або якісь специфічні ситуації пов'язані з медичними закладами, з медициною, або з роботою, або зі здоров'ям, або, ну, діва ще може означати там повсякденна зайнятість, або фіксація на якомусь дуже вузькому, якійсь дуже вузькій проблематики, вирішення її. Тож в березні буде така квінтесенція певна. А потім затемнення сонця, воно буде відбуватися 29 березня, воно не в знаці зодіака Риби, але в знаці зодіака Риби під час цього затемнення буде багато планет, і це означає березень дуже важливий місяць. Я всіх подій назвати не можу, бо я не знаю, які там специфічні ситуації в кожній державі, де людина знаходиться, біженець з України. Але хочу відзначити, що затемнення створюють не неочікувані події, а такі, які очікуються. Тобто ви, ну, принаймні оце затемнення тут поруч з Сатурном, це значить послідовне дуже процеси. Тобто це значить, що в лютому вже в місяці, на початку березня, ви будете бачити, куди дує вітер, тобто і квінтесенція цього вітра, вона буде в першій половині весни.
А також, значить, в знаці зодіака Рак в цей період, це майже всю зиму і майже до середини осені, знаходиться планета Марс. Планета Марс, вона означає щось, що колиться, щось, що створює некомфортну ситуацію, а примушує рухатись. Тому, відповідно, в питаннях батьківщини або питаннях житла, це теми знака зодіака Рак, питання домівки або ситуації на батьківщині, відбуваються якісь більш гострі ситуації до середини приблизно весни 2025 року. Потім в червні наступна важлива подія, яку я відзначаю, це вхід планети Юпітер в знак зодіака Рак. Це означає покращення умов для того, як це сказати, для повернення людей на батьківщину. Ну і взагалі покращення чогось, що стосується батьківщини. Ну, з цим пов'язаний знак зодіака Рак. Патріотична батьківщина, домівка, сім'ї. Юпітер в Раці пробуде один рік з червня 25 по червня 26. А оці планети Сатурн з Нептуном, які вийдуть зі знаку зодіака Риб, вони будуть зменшувати, ну, підтримку темі міграції. Точка затемнень, яка буде йти по рибам влітку 25-го продовжувати, буде означати нові якісь умови для мігрантів. Слід відзначити, що ці дві планети повільні, і вони восени взимку 25-26 року повернуться назад в риби. Тому тема міграції повністю не закінчиться, а буде ще актуальна наприкінці 2025 року і на початку 2026-го. А це означає, в общем і в цілому, що буде привід для того, щоб мігранти знаходилися в міграції, тобто війна і несприятливі умови ще будуть залишатися. Але оцей Юпітер в раці, він буде спонукати. Треба сказати, що Юпітер це спонукати до повернення на батьківщину. Треба сказати, що Юпітер це планета не примусова, а рекомендательна. Тому я не прогнозую, що будуть, ну, якісь примусові умови, що мігрантів примусять, ну, повернутися на Україну. Ні, це буде процес, за моїм прогнозом, ну, процес завершення війни, вони будуть повільні, вони будуть не миттєві, але вони будуть показувати, ну, перспективність, ну, знаходження на батьківщині. І цей процес, він завершиться в першій половині 2026 року, коли Юпітер ще буде в знаці зодіака Рак, а оці Сатурн з Нептуном вже повністю вийдуть з риб. От в цей період теж можна прогнозувати, що підтримка переселенців, біженців, вона буде знижена на початку 26-го року, а умови для повернення додому вони будуть покращені.
А тепер трошки стосовно тимчасово окупованих територій. Значить, ну, я хотів би поговорити на, ну, таке ключове питання: люди, які, ну, вроді би втратили майно із-за агресії Російської Федерації. Що з цим питанням? Чи буде повернено майно, чи буде якісь компенсації, що буде з людьми, які повірили в Україну і не піддалися на вмови Росії, ну і навпаки, що буде з тими, хто там отримав там російські паспорта і там повірив Російській Федерації, що Росія тут назавжди. Значить, ну, дивіться, що я бачу на небі. Наприклад, планета Уран. Планета Уран, вона означає такі перевороти, революційні перевороти, які відбуваються. І з 2019 по 2026 Уран знаходиться в знакі зодіака Телець, який означає от перевороти з майном, тобто з власністю людей. У 2026 році Уран переходить в знак зодіака Близнюки, приблизно з квітня, з червня 2026 року. Це знак зодіака не пов'язаний з майном. Тобто переворотів якихось з майном їх не очікую я в 2026 році. Також вже давно вийде планета Плутон з Козірога в 2026 році, вона от зараз вже вийшла. Козірог означає, ну, якісь проблеми, пов'язані з державою, ну, в цілому. І знаки зодіака, в які перейдуть планети трендів, це Водолій і Близнюки. Водолій означає свободу, незалежність, а Близнюки означає, ну, поїздки, і спілкування, і мовне питання. Тому я прогнозую з 2026 року процес вільного спілкування, ну, відсутність тиску держави. Знак зодіака Овін, як я вже говорив, він такий знак зодіака, який теж він не любить залежність від держави, він такий типу, як сам по собі люди, це лідери, особистості, якісь люди, герої, або, ну, просто люди, які в центрі уваги ставлять, собственно, людину, тобто себе, а не державу. Тобто, таким чином, оця вся картина, вона не вписується в таку модель, що якщо Росія збереже контроль над окупованими територіями, якщо вона буде продовжувати утримувати майно, бо майнових енергій, енергії з проблемами з кордонами, з тим, що не можна говорити вільно, ну, я не бачу на небі з 26-го року. Частково цей процес почне відбутися в 25-му. Особливо мені подобається, чесно кажучи, позиція планети Уран в Близнюках. Чому? Тому що планета Уран означає креативність, свобода і незалежність, а знак зодіака Близнюки означає спілкування. А я трактую цей аспект наступним чином, що це 7 років, тобто з 26-го плюс 7 років, коли буде свобода спілкування, свобода пересування, свобода там авіапересування і свобода комунікації, і свобода слова. Близнюки – це саме балакучий знак зодіака, а Уран означає свобода, тобто свобода слова. Таким чином, я міркую, що якщо би зберігся режим Путіна на тимчасово окупованих територіях, то там би не було свободи слова, А також, ну, в Україні, якщо буде там типу військовий стан і теж, ну, люди, які, грубо кажучи, ватники, які за Путіна, вони не будуть мати права голоса, але це не схоже на те, що я бачу в карті. В карті тут є свобода слова, тобто кожен ну, буде мати право, ну, висловлювати, що він думає. Такі прогнози астрологічні. Запрошую бажаючих завтра, 19 січня, у неділю 20-00 на моєму ютуб каналі на прямий етер, тема астрологічні прогнози. А також бажаючих замовити особисті консультації, запрошую замовити консультацію. Можна дивитись в особистій натальній карті тему переїзду, там, міграції, повернення на Україну в особистій карті. Це хорошо видний період. Ціна: коротка консультація 35 євро, довга консультація 70 євро для однієї людини. Запрошую ставити лайки, поширювати це відео і дякую вам за увагу.